Це якраз та сама афіша, про яку я казав. Ось. Ну, дивлячись на мою комплекцію, да, ну десь <laughs> воно не співпадає трошечки. Ну, тут пишуть, хто я, звідки, що я, як виявилось, співпрацюю з СБУ, а це означає, що я, мабуть, СБУшний стриптизер. <laughs> Дзвонять там, спрашують, коли приїду на корпоратив, проведу свій танець. Ну, мені подзвонив товариш і каже, дзвонили там з окупованої території, є про тебе стаття, в якій написано «Стриптизер з Лисичанську рветься до влади». І потім десь близько кількох днів тому мені скидують скріншот. Вони взяли афішу клубу, що там був стриптиз, і було нижче написано «Спеціальний гість DJ Dream UA». І вони взяли ту афішу, прикріпили туди, і ось дивіться, доказ того, що він стриптизер. Ну, якщо взяти фотки мої з 16-го року, то я там трошки більше важив, чим зараз. І десь приблизно, я б думаю, пілон би я зігнув своєю вагою. Ну, вони цю інформацію настільки розігнали, що люди почали вірити дійсно про те, що я стриптизер. Бо знайомі там батьків дзвонили і казали, а ви бачили там про вашого сина, кажуть, що він стриптизер, правда чи неправда. Ну, якщо подивитися на мене, то я стриптизер десь економ такий, що можна замовити, в кого не вистачило коштів на накачаного хлопця. Це доказує ще раз те, що вони брешуть постійно, що вони вводять людей в оману, і це яркий приклад того, що вони роблять все для того, щоб у людей в голові було замість мізків желе. Їм потрібно якось показати свою роботу в тому, що ось дивіться, які люди воюють ну, проти них, да, які військові захищають, там, стриптизери. Там. Я дивився їхні телеграм-канали, да, там, і багато своїх знайомих бачив. Ну, тобто вони вкидають інфоповод для того, щоб люди дивились на нас як на якийсь зброд, а по факту все не так, як вони пишуть. Бо вони тим самим, коли вкидують якусь таку інформацію, вони показують своє справжнє обличчя, що вони безглузді, тупі. Вони не знають вже, як зачепити Держприкордонслужбу, там, от, дивіться, у вас там стриптизери воюють. І як для мене це, ну, круто. Стриптизер воює, то від пілона до автомата один крок, <laughs> скажімо так. Класний прям назва для якогось тікток-каналу.